Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною, доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія всіма ліктиками, галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. З днем народження, Ліно Василівно!
Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ, не білий вже, а чорний. Вогненна ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись в піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур, а я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О перший біль тих недитячих вражень, який він в серці залишає слід, як невимовне віршами не скажеш. Чи не німою зробиться душа? Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі.
Він друкувався просто на землі.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь й не тямлю, що воно за диво. Ці степи, це небо, ці ліси, все так гарно, чисто й незрадливо, усе як є, дороги, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказаним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказаним. Світали ночі, вечорі, вечоріли дні. Не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходили мені, несказане лишилось несказаним.
Яка різниця, хто куди пішов, хто що сказав, і рима вже давно готова. Поезія – це свято, як любов. О, то не є розмовка побутова, і то не є дзвінкий асортимент метафор, слів на користь чи в дораду. А що? Не знаю я, я лиш інструмент, в якому плачуть сни мого народу.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хто з ними плакав, мучивсь і болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялося, і краса, й потворність, усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене опік, я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, на вік, і минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн, на сьогодні, на завтра, назавжди. Ти залишишся в серці моїм, а чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все разом, а ти один, і сьогодні, і завтра, й навік.
Спини мене, отямся і отям, така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, і за нею будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, що поки можу думати востаннє, що поки можу, але вже не можу.
Настане черга на мою зорю, чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
Тут обелісків ціла рота, стрижі над кручами стрижуть, високі цвинтарі ворота високу тишу стережуть. Звання і прізвища, і дати, печалі бронзове лиття, лежать наморені солдати, а й не прожили і пів життя. Хтось, може, винен перед ними, хтось, може, щось колись забув, хтось, може, зорями сумними у снах юнацьких не побув, хтось, може, звістку якусь знає, які несказані слова. Тут на одному обеліску є навіть пошта польова.
З днем народження, Ліно Василівно!